Як виявити, набряки нижніх кінцівок – це разова реакція організму чи це серцева патологія? Досить часто в кінці дня ви помічали набряклість стоп, більш глибоким стає рубець від шкарпеток. Такі набряки бувають через тривале положення сидячи або стоячи. Вони мають тимчасовий характер. Так як же виявити набряки нижніх кінцівок? Це тимчасове явище внаслідок перенавантаження чи хронічна набряклість? Потрібно звернути увагу на такі ознаки. Перше. Симетричність. Серцеві набряки завжди симетричні. Якщо права нижня кінцівка набрякла, такий же набряк буде на лівій нижній кінцівці. Локалізація. Зазвичай серцеві набряки починаються зі стоп і піднімаються все вище і вище. Час доби. Зазвичай набряки з'являються у вечірню пору дня. На ранок вони зникають. І також наявність супутньої патології. Якщо у вас є гіпертонія, ішемічна хвороба серця, стенокардія тощо, і у вас є скарги на задишку, підвищення артеріального тиску, біль у грудній клітці або ж в ділянці серця, потрібно звернутися до кардіолога на консультацію.